Це, це Житомир. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Welcome Home. Будемо продовжувати.
Ah.
Ага. Ти маєш допомогти з... Firewood. Що таке? Я думаю, я маю знадобити допомогу з... А, з, дров... з дровами. Я знаю, де вони навіть є. Так. Тоді ми закінчили тому, що ми знайшли його кімнату, яку він не хоче нас пускати. І я вже все пройшов до цього моменту. І гри ще не дуже багато тут і залишилось, як я подивився. <clears throat> Ще ті трохи було невеликі проблеми з звуком, але це через те, що я на навушниках мікрофон неправильно поставив. Це тобі треба? Доброго ранку. Надіюсь, добре поспав. Сьогодні... Коротше, ага. Треба допомогти їм всім поскладати дрова. Як розумію, вони будуть це палити. Знову ж таки, все по традиціям фільму «Сонцестояння». Ну тож, під кінець фільму спалили чоловік. Ти хто? Ем... Ні, ти мене не лякав, але... Ельф тебе не лякав? Ельф не збирався? Ельф вибачається. Ви друг Астріда? Астрід добре ставиться до ельфа. Е... Батько погано ставиться до ельфа. Кілька днів тому батько відвів Астрід у, у сарай у лісі. Батько зберігати ключі від двору у своєму кабінеті. Напевно, батько це той мужичок, який нас провів. По одному нести, ви серйозно? Ще ця штука стоїть на проході. Якщо ви дивилися ту частину, то по сюжету ми приїхали до нашого друга в село християнів-хіпстерів, Які, обря... які роблять дуже дивні обряди. Так, секунду. Прекрасно, готово. Я думаю, що найбільше буде в цьому всьому замішаний це той самий мужичок, який мав ту кімнату. Він дуже дивно себе веде. Ще нас з кімнат не пускає. А, я можу парочку брати. Я можу по два брати. Я по одному ношу. Окей. Спина болить. Так, давайте віднесемо ще там парочка залишилось дров. І будемо дивитися, що далі робити. І ми, як я розумію, готуємося до якогось праздника.
Ворони щось. Ще поки я знову перепроходив ігру, я бачив, що там от є вихід зі села. Але я то не йшов, бо подумав, що там якась кінцівка. А я не хочу спойлерити собі. Так, давайте піднесемо останнє. Так, я не прочитав, що він хотів сказати. Мені треба, коротше, потрапити якийсь о. Ага, я поняв. Та що мені камеру відводить? Я поняв, куди мені треба попасти. Мені треба попасти в офіс того чувака. Як розумію, він є головним тут. І тому то я називаю його батьком. Та, я правильно йду, чи це ж все знову ж таки якомусь димі. Так, так, так. Я тобі казав залишатися в кімнаті, чи не так? Це останнє попередження, дитино. Залишай осторонь, або відчуєш мій гнів. Ой. Я, ну, він сказав, я казав тобі залишатися в кімнаті. Чому ти мене не послухав? Окей. Ключ має бути десь тут. Я тобі казав, залиши в своїй кімнаті. Коротше, я це вже перекладав. Чому така напряжена музика? Він просто в кімнаті сидить. Мені треба буде попратися в офіс цієї ночі. Якщо я підійду за кімнату з коридору, я зможу побачити, як він вийде з своєї кімнати. Виходить. Так, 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 так. Сховались. Вилізти я не можу. А ні, можу, але я. Чи як він йде сюди? Я чую, вас він підійшов. Окей, будемо чекати, поки він знову піде. Все, він вже йде звідси. <laughs> Ми вже зрозуміли, що ліпше не шуткувати. Все, він пішов. Ключ.
Так, що тут пише? Капітан поліції, я хотів ще раз подякувати тобі за те, що ти минулого тижня. Я не встиг. Дайте пик, я сам сфоткав. Минулого тижня ти знайшов загублену дівчину і повернув її до мене. Вона боролася з проблемами психічного здоров'я і прийшла в головну ідею втекти від цього, цього всього. Завдяки вашій швидкості реакції на мій дзвінок, тепер вона знову під моїм доглядом і швидко одужує. З вірою вдячності тобі, отче щось там. Якісь три карточки. Фух, так. Зараз буде останній захід, і я зможу. І вже це буде останнє. Я просто від цієї кімнати. Тільки вони знають, чи мені треба від нього ховатися, поки він буде тут ходити. Все. Погнали. Остання записка. Щоденник Астроді. У цих людей щось не так, ніби вони завжди вдають, що щасливі, навіть коли вони не є. Сьогодні... Зараз, я сховаюся на такий випадок. Сьогодні втретє батько Варгас вибухнув на мене. Це сталося, коли я згадав, що хочу зв'язатися зі старими друзями. Я думав, що він буде радий за мене. Мені потрібно піти від цих людей. А, це щоденник нашого друга, як я розумію. Окей. Так, зараз останній захід його. Він де? А, ну все, так. Все, я бачу забагато. Так, рестарт. Є, все. Треба було просто піти спати. Так, ніч. Закрито. Так, і це останній день підготовки до обряду. Ні, я думав, щось буде інтересніше в нього в кімнаті, що я так від неї. Мені потрібно світло, щоб піти по лісу. Ага, я знаю, де світло є. У нас в кімнаті було. Так? Так. Ні, він не хоче забрати.
А, хуй. Я думав, що якийсь дивний звук, а це я коли об ліжко вдаряюся, починається. Так, окей. Ми ограбували головну тут шишку. Можна втікати. Я не розумію, а для чого ми хочемо втікнути, типу, з цього села? Чи ми хочемо щось інше зробити? Зараз. Так, нічка. Чи ми хочемо щось інше зробити? А, напевно, йти свого друга. Бо ми прийшли в це село тільки, щоб свого друга знайти. Через те, що він там десь зник. Окей. Так. Може бути невеликі проблеми з звуком, але це через те, що я переставляю свої наушники. Вони в мене дуже грубі. <laughs> Вони мені просто як дуже гаряче в них. Так, є. Загрузка. Ой-ой-ой, мене тут кадри почав просідати. Може, щось інтересне, значить. Давайте землю будемо дивитись. Так. <clears throat> Хм. Якась хатинка. І знову ж таки дуже схоже на той фільм «Сонцестояння». Там теж була хатинка, і в ній спалили саме головного героя. Ну як, чоловіка головної героїні. Так, підготуємо перекладач, може щось буде важливе. Ми, спочекай... Ми спустилися в якийсь підвал. Ага, це походу підвал того мужика саме. Як там його звали? Коротше, буду називати його просто... Не знаю. М-м- Дейв? От, підвал Дейва. Ну, принаймні, так я пам'ятаю, як він називався. Боже, стрес. Ні-ні-ні. Будь ласка, вибач мене. Я не повинен був привезти вас сюди. Я такий. Ой. Слухай. Вибач. Що, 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 що? Що сталося? Я нічого не поняв. Я не переклав те, що він сказав. У мене мишка десь зникла. Ось що. Ага, це він. Ага, тут сховатись, окей. Давайте порозмовляємо ще раз. Я дуже... Е, вибачаюсь, напевно. Слухай, він іде. Треба сховатись.
Ага, так, що зараз буде інтересно. Він, як поняв, зрозумів, що ми вкрав в нього ключ. І зараз дивиться, дивиться, буде, що він буде робити. Будь ласка, дай мені піти. Як ти казав. Я знав, що Астрід теж змінював думку чи не так. Ти збираєшся псувати когось іншого. Чому ти втікав? Благословить Господь, що поліція знайшла тебе, а другий тебе теж ховати. Ага. Подивився всередину, нікуди пішки не дінуться. Тому я залишу тебе, Астрід. А, це, це у нас була подруга, а не друг. Астрід. Це й вона втікла, як я поняв. І саме Астрід говорить. Вам потрібно втік... відтікнути від нього, але далеко не вийде. Ви не будете зайти пішки і пересувати. В офісі є ключ від автобусу, я думаю, що це твій єдиний шанс. І, будь ласка, вибач мене. Ага, ми її вже не врятуємо. Оу. Неприємне місце. Ммм. Знайшов тебе! Е, зараз як нам він каже. Думаю, що зможеш? Ви не можете утікнути мого плану. Ем. Я ж неправильно зробив? Так, окей. Я присісти можу, почекайте. Ножик. Ага, я, здається, пам'ятаю, що ми будемо робити. Ну. Будь ласка, вибач мене. Знаєш, вибачай мене. Тому що я зараз капельку розрішу. А в цьому не можна. Що? Давай, кажи. Ти на що тебе думаєш, зможеш тікнути? По божому плану ні. А, нажимай І, щоб вижити. А, мене буква І так відвалиться. Я так швидко нажимаю, як можу тільки. А, є.
Та чому? А! Ні, я зміг. Туда бота. Погнали звідси. Чисто. А, немоща першим вбили. Ага. Все, можна втікати. По подругу, на подругу пофіг. Немоща першим вбили. Ми реально просто забили болт на подругу, ми ж її могли врятувати. Ну, оскільки нам ніхто не інтересний, крім нас, можна втікати. Просто слили ботика з ножиком. Окей. Нам, значить, треба просто взяти тепер ключ і втікати звідси. Поїхати на тому самому автобусі. Як я розумію, зараз воскресне і знову буде бігати за нами. І то буде прикольно, якщо буде якийсь пікнік, знаю, там boss fight. Я обожнюю босфайти. Вони вже ритуал проводять. Не Аллах говорять. Мені треба сховатись. Ага. А, я всю гілку поламав. Як мені дойти туди? Що не взагалі говорять? Якби я розумів, як вони ще й бачать. Бо я навіть представлення не маю, на яку відстань типу вони можуть бачити мене. Я не розумію, чому ми далі просто залишаємось в цьому селі? Боже, це ужасно звучить. Ой. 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 А, я не можу це слухати, це психічний хорор. Він мені на психіку давить. Яку б сторону не повертав, я чую цей ужасний аля-ля, аля-ля, халя. Ой-ой, я просто рухаю головою головного героя, і з кожної сторони я все більше і більше чую ці от, е, ку, ці от звуки. Аля-ля-ля-ля-ляха. Окей, я вже дійшов. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, зайшли. Та тут не треба ховатись. О, ні. Це, напевно, почули вони. Мене, мене почули.
А не чуєш ходьби якоїсь? А ні, чую, чую, чую. Чому я ховатись не можу? Я сховатись не можу. Ой, ой-ой. Не, нема. Ем... Ну і на що він тут став, типа? Так. Як я бачите, не проти, я піду, окей. Та блін. Я думаю, не впустить. А ні. Знову. Ура, хоча б з хатинки починаємо. Я присядки йду. Та тут невидима стіна. Так, мене чомусь капець як штирить. Ей, я взяв. Закрито. Так я взяв ключі. Закрито. А що робити мені? Ну воно тут стоїть. Ага, через вікно. Та блін. Окей, я поняв вже, що мені зробити. <laughs> Так, дайте третя спроба. Все, тепер я вже знаю точно, можна й не присідати, не боятися. Він повільний, він мене не дожне і ще й стане на місці. Ну все, прощавайте. Я можу втікати? Так. Надіюсь, так. О! Це ж це, це Житомир! Це Житомир, люди! Це Житомир! Вот де це все. Вот, запам'ятайте, це все в Житомирі. Не їдьте ніколи в Житомир. Все. <laughs> Вони йдуть далі. Їм взагалі все одно теж. Е, що зараз буде?
The End. Кінець. Making Game Autumn дві тисячі двадцять четвертий. Stalker Studio. Вау, багато людей зроблю, як для ігри з течії. А в цілому, все-таки Welcome Home була прикольною грою. Я думав, вона буде трохи гірша, але ні, вона крута вполне. Що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А, вона всім є? Тоді це точно імба. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па. І це був Welcome Home. Фінальний випуск.